Падишах Аурангзеб помре у 88 років. Останні роки свого життя він проведе у внутрішніх війнах через свою ж політику переслідування релігій і мов. Його нащадки будуть полювати один на одного у намаганнях захопити владу у імперії. Тим часом власна імперія великих моголів буде розсипатись. Всі немусульманські регіони Індії виступлять проти придушень віросповідання. Першими будуть сикхи з Пенджабу. Вони від'єднаються у 1716 році. Далі будуть маратхи, Центральна Індія. Вони взагалі створять конфедерацію незалежних князівств прямо посередині Індостану. А намісники регіонів Хайдрабад, Авад та Бенгалія, які наче були ще й під владою падишахів, будуть саботувати їх накази. Імперія великих моголів помирала, і на її слабкість моментально відреагували. У 1739-му персидський шах Надір прийшов і пограбував Делі, забравши з собою серед іншого павичий трон, символ влади великих моголів. Потім з півночі зайшли афганці і забрали території. Ну і, звісно, англійці не були єдиними європейцями, які втислись до Індії. Почуявши матеріальну вигоду, туди підтягнулись і французи. В цей момент англійці ще у досить непевному становищі, але знайдеться серед них людина, яка змінить це. І це буде не якийсь великий полководець, це буде бухгалтер. Продовження дивись у наступній серії.